Добрий день усім! Вітаю на логопедичному занятті. І лише поглянувши на екран, ви одразу зрозуміли, що говорити сьогодні ми будемо про світле свято, свято Великодня. До цього свята у кожній родині, господині по-особливому прикрашають яйця та випікають великодній хліб, який називається Пасха. Сьогодні ми з вами поглянемо, як же ж можна прикрасити яйця до цього свята і як ці яйця називаються. Малята, погляньте у цей кошик. Як називаються яйця, які ось так пофарбовані? Що це, малята? Це крашанки. А чому їх так назвали? Крашанки? Давайте складемо про це речення. Це крашанки, тому що вони пофарбовані в один колір. Давайте повторимо. Це крашанки, тому що... Але насправді зараз їх можна пофарбувати і не в один колір, а навіть у два і в декілька. Але все рівно це будуть крашанки. Давайте поглянемо на наступний слайд. А як називаються ось ці яйця? Так, це писанки, гордість українського народу. З давних давен в Україні були майстрині, жінки, дівчат, які вміли ось так майстерно розписувати яйця. Чому ці яйця отримали свою назву писанки? Тому що їх розписують писачком та воском. Повторіть, будь ласка, речення. Це писанки, тому що... Молодці, давайте поглянемо далі. А ось це що? Як називаються такі яйця? Так, це крапанки. Чому вони так називаються? Давайте складемо речення. Це крапанки, тому що їх прикрасили крапочками. Так, давайте ще раз повторимо це речення. Це крапанки, тому що Давайте поглянемо на наступний слайд. А як називаються ось ці яйця? Мабуть, здогадалися, так? Це дряпанки. Чому їх так називають? Давайте знову складемо речення. Це дряпанки, тому що візерунок на них видряпали. А чим видряпали візерунок на яйцях? Шилом, як показано на фото, або голкою. Повторіть, будь ласка, речення. Це дряпанки, тому що... Молодці! Поглянемо на наступний слайд. А як називаються ось ці яйця? Вони такі розмальовані і називаються мальованки. Чому вони отримали таку назву? Давайте складемо знову речення. Це мальованки, тому що узор на них намалювали пензликом та фарбами. Давайте повторимо речення. Це мальованки, тому що Малята, сподіваюсь, ви разом зі мною вправно повторили всі речення. Насправді існує ще багато способів сучасних для прикрашення великодніх яєць. Ось погляньте. Я вмію прикрашати яйця способом декупаж. Подивіться, які вони у мене вийшли минулого року. Вам подобаються? Окрім яєць, ще в кожній родині мають свій особливий смачний рецепт випікання паски. Ось погляньте на цю паску. Подобається вона вам? Її і так уже прикрасили, але зараз ми ще її прикрасимо словами. Давайте ми зараз скажемо, яка паска. Спершу пригадаємо, що її готують на Великдень, то паска яка? Великодня. Такий хліб випікають лише на свято, то паска яка, малята? Святкова. А зараз давайте подумаємо, поглянемо на неї і скажемо, як вона виглядає. Паска яка? Красива, оздоблена, нарядна, яскрава, так? А зараз давайте уявимо, яка вона на смак.
Ви підібрали слова. Паска яка? Смачна. А ще вони додали багато цукру, то паска яка, малята? Солодка. А зараз давайте уявимо, яка вона може бути на запах. Ароматна. А ще в українській мові є чудове слово запашна. Давайте всі повторимо. Паска запашна. Коли випікають паску, аромат на всю хату, правда? І останнє, давайте подумаємо, яка паска буде на дотик. Паска яка? М'яка, пухка, можливо, хтось підібрав таке слово. А якщо її щойно спекли, то вона буде ще яка, малята? Тепла або гаряча. Молодці! Сподіваюсь, у ваших родинах зараз підготовка до свята у повному розпалі. А ми поглянемо, як готуються до Пасхи в одній із родин. Погляньте, будь ласка, ось на цю картину. Хто на ній зображений? Мама та її діти. І вони всі разом хто? Родина. Як ви гадаєте, вони готуються до свята Великодня чи вже святкують? Чому ви вирішили, що вони лише готуються до свята? Так, тому що дівчинка ще що робить, малята? Вона розмальовує яйця. Чим вона розмальовує яйце? Пензликом та фарбами. І давайте пригадаємо, то вона створює що? Що в неї вийде? Писанка, дряпанка чи мальованка? Що в неї буде, малята? Мальованка, так, я теж так думаю, що буде мальованка. Погляньте, будь ласка, скільки яєць ще їй треба розмалювати. Тут лежить три яйця і одне яйце тримає хлопчик. Що робить хлопчик? Він їй допомагає, він їй, можливо, щось і підказує, як краще, і подає їй яйця для розмальовування. А які ще яйця ви бачите на столі? Що ось це таке лежить, як ви гадаєте? Ну, я думаю, що це писанки, так? Ви теж так думаєте?
Що, окрім яєць, уже приготувала мама на стіл? По центрі що стоїть? Чим прикрашена паска? Цукровою глазур'ю, так, та кольоровою посипкою. Подивіться, ось вона на пасці. А що стоїть ось у мисці? Як ви гадаєте, хто напік пирогів? А ось це що? Так, це бублики, які мама спекла, а можливо, навіть їх і придбали в магазині, так, малята? Як одягнена мама? Давайте поглянемо. Так, вона одягнута у вишиванку. Вона навіть одягнула гарне намисто. Чим застелений стіл, малята? Стіл застелений святковою скатертиною, так, тому що вона білого кольору, на ній дуже гарні візерунки та квіточки. Я впевнена, що ви за цією картиною складете цікаву та послідовну розповідь. А щоб ви нічого не забули, я спробую вам зараз нагадати. Спершу вам потрібно буде розказати, до якого свята готується родина. Далі розкажіть про те, що робить дівчинка. І як їй допомагає братик, що робить він. Як одягнена матуся і що вона поставила уже, приготувала на великодній стіл. А ось і знак питання, і білий порожній квадратик. Я на ньому нічого не зобразила, тому що далі розповідь ви додумаєте самі. Про те, хто приєднається на святкування, що далі буде робити родина. Малята, я впевнена, що ви з легкістю складете цікаву розповідь за цією картиною та за допомогою тих підказок, які я ось тут залишила. А я прощаюсь з вами та бажаю вам тихого, мирного, сімейного свята Великодня у родинному колі. Зустрінемось з вами уже наступного тижня. До побачення!